Ну що, товариство? Шорти і гетри в одному кольорі. І зараз проходить передача від Воронкова. І зараз відразу Семенов. Підключає Рябокінь. Семенов. Чудовий момент для Кокоревець. Буде бити. Прибирає під себе, але там же там Рябокінь. Джафаров пробиває з правої ноги. Заблокований його постріл. Джафаров пробиває. І тепер знову є удар, є гол! Перший гол цієї зустрічі. Кокоревець Дмитро. Заблокований його постріл. Джафаров пробиває. Через Воронкова. Воронков ще піде на чужу половину. Так, перепішов, але прикра помилка і порожні ворота. І не забиває! Не забиває в порожні ворота. Ну, Бородавкіну треба якось тепер реабілітовуватися. Удар з лівої неточний. Воронков. Заблокований удар. І зараз гарне підключення. В порожні ворота виходить Дядюнець, але на той момент був Покров. Кучинський. Знаходить він Джафарова і пробиває. Просто для того, щоб зупинити м'яч і заварити чайку. Ну, я жартую. І зараз ще момент від е, Покрова. Так, Кучинський. Амельяненко. Знов Кучинський. Чи буде переход? Є удар! Палянига відбивається. Чи буде включати п'ятого вже? Ні, поки що ні. Простріл. Кучинський. Знову Шипов. Буде бити. Є удар, Воронков на місці. Це би результат цій зустрічі. Шихов. Під праву пробиває. Останній момент вставляє ногу хтось з захисників. Контратака. Кучинський знаходить він Семенова і забиває. Забиває Олександр Семенов. Контратака. Буде пробивати Воронков. Знаходить Лисенка. Палянига пробиває від власних. Від рикошет майже ледь не залетів. Воронков відбивається. Палянига перший на м'ячі і не пішов Кокоревець. А що там? Там порушення правил.
Якщо чесно, я вже дивився. Куліков на полі помиляється і пробиває зараз третій номер. Один-один нас так і залишається цей рахунок. І зараз Шихова момент. Поруч. Палянига. Нема перехоплення. Буде бити Євген сам, пробиває. Заблоковано. Ні, від... Бородавкін. Рябокінь. Простріл. Не замикає Семенов. Там фінтить Кокоровець і вдається йому. Два в два вихід і знову б'є Кокоровець. Вище воріт іде м'яч. Показує на полі і Шихов. Шихов під право, як завжди. Семенов на Кочинського. Простріл і знову не забиває. Вкотре не забиває. Маринич, Пархомчук, Лисенко, Воронков зараз відбиває йдеться. І зараз, можливо, буде ще один простріл, вибиває Кучинський в під, в підкаті, а тепер же Воронков. І можливість для удару. Лисенко пробиває рикошет від Шихова і Кутов. Є удари від поперечини, і летить м'яч вище воріт. Шихов. Наступний фол так само буде пробиватися. А зараз момент, Емельяненко міг забивати. Лисенко. Удар відбивається зараз. Воронков вибирає сам, іде сам, іде сам. Воронков на, наліво на е, Лисенка. Маринич б'є в дальній кут і забиває Андрій Маринич. два один у нас стає рахунок. І тайм-аут. Воронков вибирає сам, іде сам, іде сам. Воронков на, наліво на... Е, і порожні ворота зараз. Чи зайде м'яч в порожні ворота штангу? Попадає м'яч в штангу. Відразу тільки но почали грати з пі... Доволі, доволі ефективно. Треба тільки но зробити перехоплення. Зараз забиває свій гол М Х П. Ви вивели доволі, доволі ефективно. Треба тільки но вбивчу позицію. І зараз можливо. Бородавкін. Ні, перехоплення. Знову закидає в порожні ворота, встигає і не встигає, не встигає завадити Семенов. Хоча вбивчу позицію. І зараз можливо. Бородавкін. Ні, перехоплення.
Кучинський сьогодні дуже заведений. Готовий він рубатися і зараз відбивається. Неймовірний момент відбивається зараз Воронко. Можливість тридцять дві секунди. Шихов, буде простріл. Рятує Воронкова. Ні, добивання не рятує. Шихов забиває з гострого кута. І зрівнює рахунок. Тують можливість тридцять дві секунди. Шихов буде простріл. Секунди. Отже, простріл і заблокував цей.